Тут сейчас еще будет.
Угу.
А извините, у вас 206 номерок?
Да-да-да, это мы вместе, 206.
Ми всі разом.
Нам нужна консультация.
Да.
У нас э, как бы договор аренды, он, под- да, вот все там на- разъяснено.
Да ну вот уже все, вот написана заява.
Ясно. Ну розумієте, е, заяви на отримання нормативно-грошової оцінки приймають працівники ЦНАПу.
Угу.
Я не знаю, чому ви з талончиком на отримання консультації подаєте, да, е, да, без проблем.
Ні, все, то есть сюди нам, да? Все сюди, да? Все зрозуміло, да.
Відомості про земельні ділянки є в державному земельному кадастрі, так?
Да. Мгм. Мгм. Да, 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 да.
Э, Скажите, а вот есть вот именно код, э, который вот в письме там?
Код цільового призначення земельної ділянки.
Да, он там забит, вот тот, что нам дали, как бы.
Ничего не забито. Сейчас мы только будем получать.
Присядьте, будь ласка, якщо вам ви посидите тут.
А ми постоїмо. У журналіста така місія.
А?
Присяду.
У журналіста така місія.
Журналісти така місце, да.
Стоять. Йому видней.
Просто і так від, відеоспостереження ведеться, тому я думаю, що ви могли би присісти.
Ой, так ви готові до цього. У нас до вас ніяких претензій нема.
Да, звичайно, да.
Це ми шлях проходимо певний і хочемо фіксувати, да, <laughs> куди
Чтоб не забыть.
Так, с- договір оренди вам у вас закінчився.
ходили, що робили.
Але він на поновлення.
Умничка. Ну вот там есть все бумаги.
Да. Та подавайте документи на.
Мгм. То есть здесь вот, вот сюда.
На жаль, на жаль, за цим листом е, так, внесення змін не вийде зробити, оскільки е, у вас до.
Ви не вважаєте нас землекористувачем?
Ну подожди.
Е, Ну, ви ж ну, подавайте оцінку
Ну, ну.
Просто в публічній
землекористувач.
Что, что еще раз?
карті,
Да, публічний карті.
ну, в публічній карті не є.
Светочка, тут керівник знаходиться э, в этом самом, пожалуйста, дайте слово руководителю.
Что, что вы говорите?
Ну, у вас закінчився договір оренди.
Ну, понятно, да, вот у нас э, э, из...
Да, тому немає можливості. Землевласник, землекористувач, так, звертається.
Вот смотрите, у нас, э, да-да, э, значит, э, вот э, Держ, то есть это нам надо нести обратно в Киевзем.
Ну так, да, не, не в Київзем, дивіться. Я можу вам сказати про те, що е, державний.
А куда? Угу.
Але ж відповідь ви.
Да помолчите, пожалуйста, Света.
Что вы мне все время рот спекаете,
Да потому что помолчите.
Ну, потом...
Света?
Я перепрошую, ма- ви можете з'ясовувати свої стосунки між комісією?
Да,
Я,
Все,
конечно, да, да.
е, в- в-
я не хочу слушать.
Все, спасибо.
Алло, алло.
відповідно постанови Кабінету міністрів 1051 може звертатися або землевласник, або землекористувач.
Да. Мгм. Мгм.
Згідно податкового кодексу, землекористувачем являються юридичні та фізичні особи, е, яким передані земельні ділянки, в тому числі на права оренди.
Мгм. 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 Мгм.
У вас договір оренди закінчився.
Мгм.
Тому, на жаль, о, внести зміни я не можу, якщо ви про, про це цільово.
Мгм. Значить, значить, дивіться, це.
А з нормативно-грошовою оцінкою, якщо е, без проблем звертайтеся.
Ні, пробачте, да. Значить, дивіться, ось ми, ні, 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 ось ми звернулися, я просто точно роз'яснити все. Значить, ось ми звернулися до е, Поліщука.
Олексія Григоровича, так?
Так.
Так, ну до департаменту земельних ресурсів він керівник.
Так, так, так. Зараз я знайду все, щоб було вже якось бі- ось до Поліщука. Так?
Ну, це звернення, так, ну чудово.
Оце так, це звернення так. Оце відповідь до департаменту, це два.
Да.
А оце вже, а це вже відповідь на цей лист від Держгеокадастру.
Так, ну а. Ну, ну, така в чу- ну, яке від.
Ну.
Там код присвоїли нам.
Я, ба- я, я розумію, я ж, ка- я ж кажу, нем- ніяких проблем немає, крім того, що, е, як сказано в листі Головного управління Держгеокадастру, заява може звертатися землевласника або землекористувача.
Угу.
Тобто, е, таким чином, якщо ви хочете звернутися, я можу прийняти е, у вас документи, і ви вмотивовану відповідь отримаєте протягом двох тижнів, як це вимагається законодавством.
Я, я розумію. Зараз ми можемо з цим листом іти е, в Київзем, так? Тобто нам зараз ви відмовляєте.
Ні, я не я, я грошову оцінку по цим по, по цьому коду о, ми зараз я можу надати вам відомість е, грошову оцінку.
Грошову оцінку нам треба взяти по цьому коду.
По цьому коду ми одержимо чи?
Е, По цьому коду, о, дивіться, якщо я не можу вам відмовити у зверненні, ви можете звернутися. Протягом двох тижнів ви отримаєте мотивовану відповідь, тобто е, ч- чому? Якщо позитивний результат, ви отримаєте витяг, який підтверджує внесення змін. Е, У разі негативного результату ви отримаєте рішення про відмову, в якому буде зазначена вмотивована причина про відмову. Все.
Ага, значить.
Кажіть, а от цей лист відповідь, там, де нам дали
Все, ну, пошлите все.
Я перепрошую, там мої документи.
код, там, где нам дали код, это разве не считается, как что это, ну, землевласник как бы подтверждает?
А, візьміть, будь ласка,
Я, я від, тільки, тільки від що відповів на ці всі запитання.
Все, все. Пошли, все. Дякуємо. Пішли.
Я ну, тільки.